Досвідчені майстри знають, що добре скласти піч недостатньо, не менш важливо спорудити димохід, який зможе забезпечити хорошу тягу. В силу ряду причин пічна труба може працювати недостатньо ефективно, а прийнятні початкові характеристики з часом починають знижуватися. Запобігти подібним неприємностям зовсім нескладно-досить обладнати димохід дефлектором. Це простий пристрій не тільки поліпшить його аеродинамічні властивості, але і захистить димовий канал від сміття і опадів. Що таке дефлектор і яким чином він покращує тягу? Напевно, немає такої людини, яка б не помічав ковпаків химерної форми, встановлених на верхівках димових труб і вентиляційних каналів. Якщо провести опитування, для чого служать подібні пристрої, то більшість відповість, що дефлектор або димник, так його називають пічники, потрібен для того, щоб в пічну трубу не потрапляла бруд і волога. Звичайно ж, будуть і більш знаючі люди, які скажуть, що просто металева надбудова служить ще й для посилення тяги, і лише одиниці зможуть пояснити, яким чином це відбувається. А разом з тим все просто: найчастіше зниження тяги і погіршення теплової ефективності печі з'являється на тлі різких змін атмосферного тиску або при сильному вітрі. Несприятливі погодні умови нерідко призводять навіть до зворотної тязі, викликаючи задимлення приміщень, і ось тут то на допомогу і приходить дефлектор. У перекладі з англійської «дефлектор» є ніщо інше, як відхиляє пристрій або відбивач. Ці слова якнайкраще характеризують принцип роботи нескладної конструкції, встановлений на шляху вітру. Дефлектор змушує повітряний потік огинати його по периферії, сприяючи появі зон високого і низького тиску. Якщо ви пам'ятаєте шкільний курс фізики, то зможете згадати закон Бернуллі. За цим же принципом працює і більшість сучасних підсилювачів тяги. Розріджена атмосфера з підвітряного боку дефлектора дозволяє створити додатковий перепад тиску між піддувалом і верхнім зрізом пічної труби. В результаті дим якби примусово висмоктується з димоходу, завдяки чому посилюється приплив повітря в зону горенджа. Тема димохідних відбивачів зовсім недавно широко обговорювалася в наукових колах, внаслідок чого з'явилося чимало цікавих конструкцій. За проведеними дослідженнями деякі з них можуть збільшити теплового приладу на 2,0. З цієї причини підбір і розрахунок відбивача є одним з найважливіших етапів при конструюванні печей прямого горенджа, різновиди і конструкція сучасних дефлекторів. У найпростішому вигляді димохідний відбивач складається з декількох частин: вхідний патрубок, зовнішній циліндр, дифузор, корпус ковпак, парасолька. Додатково димник оснащується кронштейнами, які використовуються для з'єднання окремих його частин між собою, а деякі конструкції ще й кільцевими відбоями ефективно захищають конструкцію від опадів. Як уже згадувалося вище, В кінці століття було розроблено безліч відбивачів, які розрізняються між собою як конфігурацією, так і аеродинамічними характеристиками. Про найпопулярніші конструкціях розповімо більш детально. Дефлектор ЦАГІ – відбивач, розроблений фахівцями Центрального аеродинамічного інституту імені Жуковського, є, мабуть, найзнаменитішою і повторюваною розробкою в нашій країні. Конструкція має відкриту проточну частину і відрізняється чудовим захистом від задування вітру в димохід. Разом з тим ці переваги в зимовий час обертаються і деякими недоліками. Так, при негативних температурах дифузор може покриватися шаром льоду, який буде зменшувати і без того невеликий зазор між внутрішнім циліндром і ковпаком, оскільки мінімальний прохідний перетин перешкоджає природній тязі димоходу. Дефлектори ЦАГІ найкраще застосовувати для високих споруд і на місцевості з постійним рухом повітряних потоків. Відображає димник Григоровича Вольперта. Конструкція, яку запропонували авіаконструктор Григорович і вчений А. Вольперт, враховує всі недоліки відбивача ЦАГІ. Використавши в своїй розробці схему звужується каналом, інженери змогли збільшити швидкість газового потоку настільки, що відбивач став відмінно працювати навіть при повній відсутності вітру. Такий димник є справжнім порятунком для пічних труб, які знаходяться в низинах або замінюються багатоповерховими будівлями. Подібний відбивач у дефлектора, форма якого нагадує букву. Є кілька вагомих переваг. Так, горизонтальна частина конструкції дозволяє розділити потік продуктів оранжі на дві частини, що важливо для печей підвищеної продуктивності. Крім того, поперечина захищає вертикальний канал від проникнення сміття і опадів. Конструкція не вимагає установки парасольки. Незважаючи на зовнішню простоту, нобразні відбивачі мають два дифузора, що дозволяє їм справлятися навіть з самими інтенсивними викидами промислових печей. Тарілчастий дефлектор. Так само, як і дефлектор ЦАГІ, тарілчастий відбивач має відкриту проточну частину. Цим, власне, і обумовлюється його ефективність. Настільки примітна назва димник отримав зовсім не випадково. Його конструкція складається з декількох конусоподібних ковпаків тарілок, по центру яких виконано отвір газоходу. У цій конструкції спрямовані один до одного ковпаки утворюють звужується канал, в якому і виникає розрідження, як тільки з якогось напрямку подує вітер. Через відкритої конструкції тарілчасті дефлектори нерідко одягають в металеву сітку, тим самим газохід додатково захищається від сміття, а навколишнє середовище від вилітають іскор. Волпер. Цей димник є практично повним аналогом пристрою, розробленого ЦАГІ. Удосконалення знаходиться у верхній частині пристрою. Інженери всього лише розгорнули захисний ковпак вершиною вниз і встановили його тільки над дифузором.
Цього було достатньо, щоб запобігти утворенню криги, яка заважала роботі оригінального пристрою під час сильних морозів. Конструкції з флюгаркою, будучи симбіозом простого димника і флюгера, пристрої цього типу мають поворотний ковпак, шторку, повертаючись навколо своєї осі при поривах вітру. Флюгарка захищає димохід від задування і сприяє появі зони низького тиску з підвітряного боку. Нерідко шторку поворотного димника прикрашають різними фігурками, що робить конструкцію з флюгаркою надзвичайно виграшною естетично. Дефлектор іскрогасник. В основі конструкції лежить найпростіший димник, який складається з дифузора і ковпака. Для того, щоб запобігти викид іскор, простір між окремими частинами відбивача закривають металевою сіткою. В принципі, будь-який дефлектор відкритого типу, наприклад, тарільчастий, можна зробити більш безпечним, якщо встановити іскрогасні огорожу. З цієї причини дефлектори з іскрогасником являють собою скоріше цілий ряд пристроїв, ніж якусь окрему конструкцію. Як і з чого можна зробити дефлектор своїми руками? Відбивач встановлюється на самому краю димоходу, що робить його обслуговування і ремонт вельми проблематичним. З цієї причини для виготовлення пристрою найкраще використовувати стійкі до атмосферних впливів матеріали, листову мідь, нержавіючу сталь, оцинкований металевий лист. Яку б конструкцію ви не вибрали, насамперед слід провести необхідні розрахунки і зробити креслення і викрійки. Після цього споруджують картонний макет відбивача в масштабі 1:1, переконавшись в правильності власних досліджень, приступають до розкрою металевих листів. Подібна схема дозволяє вчасно усунути помилки і зробити конструкцію більш привабливою. При виборі дефлектора для самостійного виготовлення рекомендуємо не розпорошуватися по дрібницях і відразу ж приступити до спорудження дорослої конструкції типу Цагі або Григоровича Вольперта. Ну а ті, хто має достатній досвід поводження зі слюсарним інструментом, можуть спробувати побудувати димник з флюгаркою. На додаток до своїх прямих обов'язків, обертається конструкція створить навколо будинку ауру індивідуальності і послужить предметом гордості перед оточуючими. Рекомендації по вибору підсилювача тяги. При виборі дефлектора слід враховувати безліч моментів, починаючи з конструкції опалювального приладу і закінчуючи погодними факторами і особливостями рельєфу. Пропонуємо вам кілька простих порад по підбору обладнання від пічників з багаторічним досвідом роботи. Дефлектори з мінімальним прохідним перетином найкраще підходять для установки в районах з постійним рухом повітряних мас. Димоходи, схильні до впливу рвучких вітрів, обладнають подібними відбивачами. Їх конструкція ідеально справляється із задуванням і запобігає виникненню зворотної тяги.
В районах з суворими погодними умовами рекомендується встановлювати тільки статичні конструкції. Під час сильних морозів поворотні дефлектори нерідко обмерзають і перестають виконувати покладені на них функції. Якщо через складок місцевості або прилеглих об'єктів димохід знаходиться в точці з мінімальною вітровою активністю, то установка підсилювача тяги не тільки не принесе очікуваного ефекту, але і буде створювати перешкоду для продуктів горіння. Результати численних експериментів говорять про те, що дефлектори круглої конфігурації працюють набагато ефективніше прямокутних. Причини такої поведінки лежать на поверхні. Більш оптимальна форма і відсутність кутів дає їм можливість не залежати від напрямку повітряних потоків. Для того, щоб встановити круглий дефлектор на прямокутний димохід, використовують спеціальний перехідник. Які матеріали та інструмент знадобляться? Приступаючи до виготовлення відбивача на димар, необхідно мати під рукою дерев'яну або гумову киянку, ножиці для різання листового металу, сталеву чертилку і олівець, маркер, пасатижі, лінійку і циркуль, дриль і набір свердел по металу, заклепувальний інструмент. Що стосується матеріалів, то їх вибір залежить від конструкції. Для виготовлення статичних дефлекторів буде потрібен тільки листовий метал, тоді як обертові відбивачі потребують ще й в деталях для виготовлення вузла обертання. У загальному випадку вам знадобиться вісь, підшипники, кріплення і різьбонарізний інструмент, розрахунок розмірів димохідного ковпака конструкції ЦАГІ. Разом з докладними схемами і кресленнями дефлектора ЦАГІ інженери науково-дослідного інституту надали методику розрахунку для димоходів будь-якого розміру. Щоб визначити розміри всіх складових частин, необхідно визначити внутрішній перетин пічної труби. Подальші розрахунки проводять на підставі оптимальних співвідношень, які були отримані експериментальним шляхом: діаметр зовнішнього кожуха 2 д висота дефлектора 2 д 2, діаметр верхньої частини дифузора 1,25, діаметр парасольки 7, 1, 9, відстань від основи дифузора до зовнішнього кожуха 2. Якщо димохід побудований зі стандартних металевих труб, то займатися розрахунками і зовсім немає необхідності, можна скористатися спеціальною таблицею. В інших випадках до розрахунків слід підійти з належною увагою, оскільки неправильні геометричні співвідношення приведуть до порушення аеродинамічних властивостей відбивача. Таблиця – залежність параметрів димоходу від діаметра металевої пічної труби, діаметр пічної труби, діаметр внешнього кожуха, висота внешнього кожуха, діаметр виходного отверстия дифузора, Діаметр колпака, з висоти установки внешнього кожуха, СМОДен 0020 012 12 517 0 1 9 0 5 0 1 2 5 2 5 0 1 5 0 1 5 7 2 1 2 2 3 8 6 3 1 6 0 3 2 0 1 9 2 2 0 0 2 7 2 3 0 4 8 0 2 0 0 4 0 0 2 4 0 2 5 0 3 4 0 3 8 0 1 0 0 2 5 0 5 0 0 3 0 0 3 1 3 4 2 5 4 7 5 1 2 5 3 1 5 6 3 0 3 7 8 3 9 4 5 3 6 5 9 9 1 5 8. Не слід думати, що дефлектор ЦАГІ – це конструкція, призначена виключно для димоходів круглої форми. За наведеною вище методикою можна побудувати і відбивач для цегляної пічної труби, і хоч його ефективність буде трохи нижче, ніж у оригінального пристрою, ви відразу ж відзначите поліпшення тяги і підвищення опалювального приладу. Як зробити повномасштабний макет з точки зору геометрії? Дифузор пічного відбивача є порожнистим конусом з усіченою вершиною, його розгортка представлена на нижньому малюнку, всі необхідні розміри ми розрахували вище, тому виготовлення викрійки з картону не складе труднощів. З виготовленням лекала для ковпака справа йде ще простіше. Воно являє собою коло з радіусом 1,7 2, щоб надати йому форму конуса, вирізують кутовий сектор шириною 3,0, залишаючи 20-мм напуск для з'єднання частин конуса між собою. Зовнішній кожух дифузора має циліндричну форму, тому його макетування не представляє труднощів. Досить вирізати картонну смугу необхідної ширини і згорнути її в кільце. Після склеювання макета в натуральну величину необхідно перевірити, наскільки його форма і розміри відповідають обраної конструкції. Якщо є можливість, то слід переконатися в тому, що копія дефлектора встановлюється на димохід максимально щільно. Покрокова інструкція. Після перевірки розрахунків на паперовій моделі в конструкцію вносять необхідні корективи і приступають до будівництва відбивача з металу. При виготовленні дефлектора ЦЕГІ автор цієї статті допустив одну помилку, яка згодом зажадала додаткових тимчасових і трудових витрат. Вважаючи себе досить досвідченим в слюсарній справі, я відмовився від виготовлення паперової моделі, вважаючи це дитячою витівкою і непотрібною тратою часу. Результат подібної недбалості проявився після вирізання заготовок з оцинкованої сталі. Всі спроби створити об'ємні деталі, дифузор, Зовнішній кожух і парасольку провалилися з абсолютно банальної причини. Справа в тому, що я зовсім забув про напусках, тому з'єднати деталі можна було тільки встик. Хоч вихід і знайшовся в нарощуванні лінійних розмірів деталей металевими смугами, все ж конструкція вийшла не такою акуратною, як це замислювалося спочатку. Так що, друзі, раджу прислухатися до рекомендацій досвідчених майстрів, а головне – не забувати про напусках. Необхідно дотримуватися певний порядок робіт, інакше з'єднати окремі частини дефлектора в єдину конструкцію буде дуже складно. Макет розбирають на складові частини, після чого контури окремих шаблонів переносять на листовий метал. Для цього можна скористатися чертилкою з інструментальної сталі або перманентним маркером. Так у вас буде впевненість, що малюнок не зітреться під час вирізання. Скориставшись ножицями по металу з листової жерсті, вирізують заготовки дифузора, зовнішнього кожуха, вхідного патрубка, конуса і кріплень. По зовнішніх краях деталей роблять відбортовку. Для цього пасатижами згинають метал на відстані до 5 м від зрізу, після чого простукують бортики киянкою. Зовнішнє кільце і вхідний патрубок отримують простим згортанням зі смуг металу у місці, де один край заготовки заходить на інший, виконують свердління. Отримані циліндри скріплюють заклепками. Дистанція між точками кріплень залежить від розміру конструкції і вибирається в діапазоні від 20 до 60 м. Якщо під рукою немає заклепочника, то з'єднати окремі частини заготовок можна за допомогою різьбових з'єднань. У тому випадку, коли відбивач виготовляється з нержавіючої або чорної сталі, можна і зовсім використовувати зварювальний апарат, звертаючи і поєднуючи краю деталей між собою. Отримують парасольку, захисний ковпак і дифузор. Місця вигинів можна простукати молотком зі сталевим бойком. Це зробить метал більш податливим. Вирізають 3-4 металеві смуги шириною 40 м і довжиною 200 м. Вони послужать кронштейнами для кріплення всіх складових відбивача між собою. Для того, щоб зробити їх більш жорсткими, по всій довжині власників роблять бортики шириною по 10 м. За допомогою все тих же заклепок кронштейни прикріплюють до внутрішньої частини конуса, а потім встановлюють їх у вертикальне положення. До вхідного патрубка приєднують дифузор і конус, отриману конструкцію заводять у зовнішній кожух і кріплять до його стінок заклепками, все, дефлектор готовий. Покінчивши з виготовленням димника, приступають до останнього етапу – установці конструкції на пічну трубу. Тих, хто думає, що зробити це легко і просто, доведеться трохи розчарувати. Насправді, монтаж відбивача на димохід є одним з найважливіших і відповідальних моментів відео.
Виготовлення дефлектора сажі з жерсті, установка дефлектора на пічну трубу. Перед тим як монтувати дефлектор, уважно огляньте пічну трубу і прилеглу до неї територію. Якщо до верхнього зрізу димоходу є доступ, то підсилювач тяги можна закріпити декількома способами: стягнути нижню частину відбивача хомутом, використовувати різьбові з'єднання. У першому випадку на вхідному патрубку прорізають поздовжні пази. Вони дозволять йому стискатися, максимально щільно охоплюючи пічну трубу. Якщо ж для кріплення застосовуються болти і гайки, то конструкцію насаджують на димохід і з трьох сторін виконують наскрізні свердління. Встановивши кріплення і затягнувши гайки, на відкриту різьбову частину наносять будь-який захисний склад. З'єднання треба буде періодично розбирати. При монтажі дефлектора на димохід не рекомендується використовувати заклепувальні з'єднання. Коли прийде час чистити пічну трубу від сажі, зняти підсилювач тяги буде проблематично для високих димоходів, а також в тому випадку, якщо підібратися до пічної труби складно або небезпечно, відбивач приєднують до перехідника, який дозволяє щільно насадити пристрій без додаткових кріплень. В цьому випадку порядок робіт виглядає так: від підходящої труби відрізають шматок довжиною 20-25 см. Якщо знайти заготовку, в яку б щільно увійшов димохід, не вдалося, то циліндр потрібного розміру отримують згортанням смуги листового металу з подальшим зварюванням в стик. За допомогою різьбових з'єднань дефлектор кріплять на край перехідної муфти, скориставшись довгим жердиною. Конструкцію піднімають наверх і насаджують на пічну трубу, оскільки в останньому випадку з'являється можливість підсосу повітря в зазор між муфтою і димоходом, то слід законопатити щілину будь-яким вогнетривким матеріалом. Вважаючи останній варіант недостатньо надійним, автор цих рядків зафіксував відбивач дротяними розтяжками. Для цього в місці кріплення дефлектора з муфтою мені довелося використовувати довші болти. До стирчить назовні різьбової частини я приєднав відрізки дроту, до слова. Такий спосіб дозволив використовувати максимально щільну муфту і обійтися без додаткового ущільнення. Розтяжки дозволили встановити конструкцію на пічну трубу з невеликим натягом. Відео. Дефлектор на димохід – відмінне рішення для посилення тяги і захисту від вітру. Різноманітність конструкцій дефлекторів дозволяє без праці підібрати потрібний варіант. Витративши кілька годин на його виготовлення і монтаж, ви зможете істотно збільшити тягу і тим самим підвищити продуктивність і безпеку опалювального приладу. Важливо тільки правильно розрахувати параметри відбивача і виготовити його в повній відповідності з кресленнями. Тільки в цьому випадку закони аеродинаміки гратимуть вам на руку.